Лелека – це не просто птах. У нашій культурі він символізує щастя, мир і злагоду. Кожен лелека – це історія. Вони завжди повертаються додому, як і ми, коли шукаємо своє коріння. Пращури завжди вважали їх птахом, що приносить благополуччя. Уявіть, що цей символ завжди поруч із вами. Саме тому я створюю унікальну сумку з лелекою, використовуючи техніку вишивки бісером. Процес такої вишивки досить простий. Подивіться, як стібок за стібком, бісеринка за бісеринкою вона оживає. Це більше, ніж просто річ, це мистецтво, яке можна носити із собою. У кожній деталі моя любов та натхнення. Ну а виробником заготовки цієї сумки теж продумані всі важливі деталі. Тут є і кишеньки, які необхідні для різних дрібниць, і ремінець, який регулюється по довжині, і гарні блискавки. Я впевнена, що носитиму її з задоволенням та комфортом, комбінуючи з різними образами. А якщо ви теж бажаєте створити собі таку сумку, замовити заготовку разом із бісером можна на нашому сайті azhurshop.com.ua або пишіть нам у повідомлення. Розкажіть в коментарях, з чим у вас асоціюються лелеки. Можливо, ви маєте цікаві історії з дитинства, які пов'язані з цими фантастичними птахами.